Нічого нам не треба для того, щоб ми могли собі відпочити, тільки основне бажання.
А.
Турбінка дує. Мого чоловіка нічого не стримує.
О! Був би контент. Кожному по сковорідочці. Що скажеш? Щось там тебе випадає? А, то нічого. Стоп, стоп, стоп. Це буде пізніше. А зараз я на стоянці Велмарту Івано-Франківську і маю дещо купити для нашої сьогоднішньої поїздки. Напевно, таке, як нам треба. Фарш для тостів сир. Пробуємо. Здорове життя. Айсберг. Маленькі лаваші тако. Вітаю, пані і панове! Ви на каналі БЛУКАЧ і з вами я, Олег Яворський. Канал про мандрівки у різний спосіб, затишний кемпінг, цікаві маршрути і мої емоції від того всього.
Кудись мандруємо, не знаю куди. Олег мені не сказав, але сказав, має бути цікаво. Так, Олег?
Так. В цілому, наші плани на сьогодні. Ми хочемо просто так почилити в лісі, показати нову локацію. По суті, це, на мою думку, мав би бути найближчий до Івано-Франківська водоспад. Так, він невеликий, може там метр висотою, але все ж таки водоспад. Якщо гора, якщо вода спадає зверху вниз, то це водоспад.
Нічого нам не треба для того, щоб ми могли собі відпочити, тільки основне бажання.
А. Сьогодні погода взагалі така, нібито й не дуже комфортна для того, щоб відпочивати. Але дуже слушно сказав один знайомий, то не погода погана, то ти погано одівся, тому ми одягнуті тепло і сподіваюся, ми не змерзнемо.
Так, треба взутися. Якесь таке взуття.
Нічого не шкода.
Так. Я в цих, в цих чоботах я місив чорноземи Донбасу у двадцять третьому році. Йдемо трошечки в розвідку, можливо, під'їдемо вище. Ну, будемо більше так у лісі. Хоча тут уже досить непогана галявинка.
Ну, навіть якщо дивитися, ти будеш бачити так трошки.
Та то старий лисець видно, напевно.
Так. Бо там внизу, тут буде набагато краще. І тут, тут ще зараз знову підемо.
Їдемо сюди, ми ж на джипі.
Ні, прикольно, погода, добре, що нічого не капає за, за голову.
Я тент взяв, якщо що.
Ну. Турбінка дує.
Ну що, ми ніби вже на базі, але я думаю, що закриваємо машину і йдемо шукати водоспад.
То ми якраз ради цього і приїхали.
Та, а потім будемо при вогнику ділитися емоціями від побаченого. Ми думали, що русло пересохле. Ні, дивись, Сергій, все вийде.
Або, то шумить якраз водоспад.
Струмочок шумить, але я думаю, що він вище.
Трошки.
Взуття має бути правильне.
Що не зробиш заради контенту?
О, є, дивись, це ж водоспад, ти ж не скажеш, що це не водоспад.
Ну? Ой, глибоченько то так?
Але це глина, це не кань, дивися, бо впаде.
Ага.
Ну.
Ну, чоловіка нічого не стримує. І лізе, лізе, і все.
Що тільки не зробиш заради класного кадру. О, був би контент.
<laughs> Олег, а ну щось скажи своїм підписникам.
Що сказати?
Ноги сухі?
Такі, ні, все нормально.
Можете зі мною погоджуватись, можете не погоджуватись, але це ж водоспад, правда? І він сто відсотків найближчий до Івано-Франківська. Я спеціально заміряю відстань. Ну, давайте будемо міряти від ратуші. Від ратуші буде міряти відстань до водоспаду, а вам завдання знайти ще ближчий. Ну, я вам залишу в описі і у відео точку самого водоспаду, але шукати ви будете його самі, я не буду вам трек скидати. Орієнтир, ота капличка. Коло неї десь кладете машину і вйо до води. Вертаємося до машини і будемо розкладати свій табір, кемп, бівак, хто як називає. Я сижу нерівно.
Та бо то трошки так воно.
Ну і тепер на мене дим пішов. І що головне, сьогодні яке? сьоме грудня.
Ну.
сьоме грудня. Ага, наливай воду. Вон там вода. Е, дивись, наливаєш воду до... Трохи нижче цього клапана.
Угу.
А щось я внизу сиджу дуже.
Та зараз треба буде перекласти, ставити щось.
Зато, зато більше в теплі.
Не, воно дає, дає тепло, капець.
Ну, ну. А сюди набиваєш каву.
Ох, тепленько також.
Ну, не, не хоче іскри виробляти.
А це титановий тебе?
Що?
Вітрозахист чи то?
Та якась пляшка китайська.
Ага.
Зараз буде. Пішла. Так, щоб тобі щось ще лишити.
О, о. Бери ще молочко.
О!
Вершки. Зробив.
А тобі ще.
Ага. Ще трохи.
Трошки, так. Ну, <laughs> за відпочинок.
Ось я люблю такі моменти.
Звісно, получилася кава. Вершки її розбавили.
Молочко, та. Не міцна і така. Ось таку, о. Буде і комфортно. О.
Знайшли варіант.
О, дивись, якраз ідеально. Вогонь. Все, супер.
Отже,
Так, Олег, що ми сьогодні готуємо?
ну, загалом я не веду кулінарних блогів на природі, але будемо пробувати. Відверто скажу, рецепт із Тіктока. Так, беремо такі от маленькі лаваші. Я думаю, що на столі ми це можемо робити. Ми ж на природі, ні?
О, маєш тарілку.
<laughs> Най буде. Я взяв е, таку суміш свиного і телячого фаршу. Чесно кажучи, не знаю, який за грубий шар треба робити. Роблю вперше. Роблю вперше. Я думаю, що тако би мало бути добре, ні?
Так, більше небо.
Так, цей кладемо на бік поки. Мастим другий. Мусить бути трошки свиного, щоб він був жирний, бо він трошки пустив сок, я так думаю. Сама яловичина, наприклад. Так. Що цікаве ще в цьому рецепті? Е, він робиться. Він робиться на сковороді.
Це, звичайно, в мене решітка від старої духовки. Кожному по сковорідочці. Так, треба поперчити, посолити. Сергій гарно роздув вогонь, але як на ньому тепер щось жарити? Але може й буде добре. Що, приступаємо?
Зараз стихне. О.
Та сідаємо та й крутимо. Ні-ні-ні, не догори ногами. Аж вниз.
Ага, ага, типу тако, ну давай.
Ах, чекай, він зразу пристає. Крути його, крути, крути. Дим, дим, дим.
Ага. О, нормально, бля. Але ще сам такого не готував, бляха.
А щось не знаю, чи він не відклеїться потім.
Ні, ні, буде триматися, він типу.
Так дим іде в очі, що просто.
Я добре сів.
Трошки забирай, бо він, походу. Не, він ще точно не вжарився.
Ні, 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 ні. У мене вже такий якраз є скоринка з одного місця, знаєш.
Та, але він щось здається, він десь буксує, чи мені так здає.
Крути, крути, дивися.
А потім на другу сторону ще низ трошки, на тому жирі він буде, знаєш. Це різдвяні рецепти від Миколая.
Тобі тут ось сісти, Олег. Туди.
Та цей дим просто. О, ти що, я прозрів.
Та, ось сюди якраз. Якраз нормально.
Добре, що взяв дві сковородки, було би довго, а так обом є забавка.
Та.
Я думаю, що на другу сторону.
Ага, ага.
Ну і трошки його довго не будемо. Що ти кажеш, треба його досолити, доперчити?
Та, чуть-чуть.
Ну, давай, давай, і тоді кладемо сир. Давай, а я перчу.
Все, що, соусу коли? От що зараз якраз.
Та все, зараз. Хіба, я думаю, ми складемо вдвоє їх, знаєш?
Ні, соус і тоді скласти двоє, напевно, так.
Так, так. Ну так, бо тут де у нас їда здорова сьогодні, все на вогні приготовлено, як в тих первісних людей печерних. Ого. Та соусу не жалій. Соус для бу... Ні, я там навіть писало соус для лавашів, по-моєму.
Угу.
Воно все згідно інструкції.
Інструкція.
І що, складаємо ще трошечки їх. Ось, те щось воно почорніло, у мене теж таке чорне.
Та напевно ж.
Ні.
Тебе ні? Тебе грубше, напевно, трошки було м'ясо.
Все, я думаю, що, ти знаєш, його просто треба зняти і дати йому відпочити.
Відстоїтись.
Проба. Що скажеш? Щось там тебе випадає? А, то нічого.
Ммм. Олег, їж швидше.
Це ти, це ти на камеру робиш, чи це воно справді таке добре?
Я такий голодний, що... Бомба.
Угу. Слухай, добре.
Ммм.
Вулична їжа, але вулична не тому, що її швидко приготували непонятним способом, а тому що ми її готували на вулиці і їли на вулиці.
Якраз фарш добре, що прижарився, добре.
Mm. І салат такий цікавий відтінок дає. І сир так тепер вже є. Ти до сиру дійшов?
Угу. Сир дає такий післясмак.
Ага. Знімати відео — це з одного боку велика робота, треба скластися в машину, бігати з тою камерою, але воно має свої плюси також, свої переваги. Давай. Ще собі доробили трохи чаю. І ми вже чай залили, зараз просто доливаємо гарячої води. О. Вогонь помаленьку вигорає, п'ємо чайок. Все, вже свій наш табір ми склали. Трошки остивають частини мангала. Ну, трохи було попілу, він тут шкоди не наробить. Дрова ми заберемо. Все вже в машині. Та й година така вже підходить до четвертої, а взимку темніє швидко. Будемо зараз складати мангал в машину і їхати вниз. Але вниз ми поїдемо через Старий Лисець, отуди далі. Бо приїхали ми з, е, з Кобичівки Старих Богородчан через окраїну села Нивочин. Заїжджали сюди, а виїдемо в сторону Старого Лисця.
Дякую, що були з нами до цього моменту. Значить, відео вам сподобалось. Я буду з вами прощатися. Не забудьте поставити лайк, підписатися і також натиснути дзвіночок, щоб відразу побачити свіжі пригоди, які будуть з'являтися на каналі БЛУКАЧ. Па-па! Далі дорога веде через якусь ріллю. Ну, то ми не вигадали, тут машини, бачимо, їздять.
Оце будемо зараз мити машину. Позашляховик. Олег кайфує.
Я думав, що ти не можеш перейти, я хотів за тобою вертатися.
Та ні.